Ми сьогодні почули слова Спасителя, звернені до апостола Петра. Він звертається до нього ще його попереднім ім'ям Симона Іонин, каже він йому. Ти камінь, ти Петро. Ім'я Петро і означає камінь. І на цьому камені я збудую церкву свою. І врата пекельні не подолають її. І нам треба повірити в те, що так воно є. І це реальність, а не проста обіцянка, безпідставна чи самовпевнена. Нічого подібного. Якщо ми подивимось на історію церкви, ми побачимо, церква піддавалася таким гонінням, що здавалося, що розкрило пащу пекло і хоче поглинути все. І ми, люди старшого покоління, свідки тому. Ми свідки того, як вже в шістдесяті роки двадцятого століття підривали церкви, знов підривали церкви. Так чи інакше їх нищили, закривали, перетворювали на склади, клуби, тощо і тощо. І людей було менше в церквах, само собою. Бо кожна людина, яка прийшла в церкву, знала, що якийсь соглядатай там є і стежить, і обов'язково донесе, куди треба. Але Все одно дух віє де хоче. І хотів віяти дух над нами. І зберіг нашу церкву завдяки зусиллям праведників тої церкви, які приносили в жертву своє життя в тому чи іншому розумінні. Бо інколи треба було багато працювати і терпіти скруту, бо гоніння на служителів церкви на будь-якому рівні служіння були нестерпними і діставалося їхнім дітям і онукам. Ми пам'ятаємо, що були такі моменти і під час того, що називають революцією і громадянською війною сто років тому з гаком, ставили ряд священнослужителів і задавали питання: Бог є? Він каже, є. Пуля в потилицю, куля в потилицю. І так один за одним, один за одним. Вони їхали на заслання, на каторгу, в вагонах для худоби, само собою, в морози, спеку. І там служили літургію. Само собою, без вина, без тих службових просфор, якими ми зараз користуємося. Використовуючи зекономлені шматочки хліба для того, щоби звершити над ними таїнство освячення хліба і перетворення його в тіло Христове. І пекло вже майже торжествувало, але вони служили. І потім, через якісь десятки років, Політичні ув'язнені, які побували поряд з ними, казали, найкраще трималися віруючі люди. Найкраще вони там трималися. Зберігали гідність і людяність. Залишалися людьми всупереч всьому. Колись я побачив таку людину. І світло від неї, яка вже давно померла, летить через простір і час. Пекло не здолало нас, як ми подивимося на історичне буття наше. Зрозуміло, що пекло розкривало свою пащу знов і знов, але не здолало нас. Ми подивимось на історію нашої громади. Важко нам було. Дуже важко. Але пекло не здолало нас. Ми зберегли свою вірність незалежній українській церкві. Ми зберегли вірність своєму народові і несемо світло Господнє далі. Господь сьогодні ж каже нам, хто душу свою покладе за мене, той здобуде її. А хто буде намагатися зберегти свою душу, власне, мається на увазі життя, зберегти, не використати його, не витратити його, втратить душу безсмертну. І ми свідки цього. І ми це спостерігаємо. В тому чи іншому розумінні нам треба віддавати своє життя.
Герої віддають в бою, а праведники віддають в трудах, в турботах, в неспокої, в тому, щоб зберегти свою церкву і свою країну, і свій народ, в правді і в свободі віддають всю свою любов, всі свої сили, часом весь час, який в них є, і головне труди свої. У нас є надія. Ми зберігали і зберегли церкву, хоча врата пекельні розкривалися перед нею неодноразово. Ми зберігали і досі зберегли свою країну і свій народ, хоча врата пекельні, паща пекла розкривалися дуже часто. Ми зберегли і свою громаду. І будемо йти далі шляхом трудів, турбот, відданості і жертовності, поки стане сил. Господи, благослови нас. Амінь.